Уже не вперше в Чернігівському районі приймають представників Корпусу миру. Співпраця з волонтерами організації – то добра традиція. Разом з фахівцями районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вони проводять різноманітні профілактичні та розважальні заходи, які допомагають молоді розвиватися та набувати нових знань. Особлива увага спілкуванню з дітьми. Заняття з ними проводять англійською.
Вони перебувають у нас в населених пунктах села Киїнка, Іванівка, Количівка. Це великі населені пункти, великі школи. В основному це заходи, які проходять в загальноосвітніх навчальних закладах з учнями і спеціалістами центру. Дітям це подобається, вони отримують багато вражень і мають свій також досвід, досвід спілкування з волонтерами.
Мене звати Павло, українською називає себе волонтер Корпусу миру Пол. Хлопець приїхав в Україну вже втретє, каже, йому подобається, адже люди тут щирі й привітні, зустрічають радо. Працюючи тут, разом з колегами хоче робити щось добре для дітей.
Ми думаємо, що ми можемо робити щось нове і, можливо, у нас є ідеї, які буде корисно.
Про те, що їй дуже цікаво працювати з українською молоддю, розповідає Джанет. Приймають тут зарубіжних гостей як своїх, тому основне відчуття по приїзді до Чернігівського району – радісне очікування.
How we can help, especially with the kids.
Ми були в школі, бачили цих дітей, вони нас надихають. Ми дуже хочемо працювати для їхньої користі.
So pleasant <laughs> to be around.
Волонтери приїхали жити та працювати в Україні протягом двох років. У Чернігівському районі вони перебуватимуть до двадцятого грудня.